Увімкнути світло, почитати книжку чи подивитися телевізор.
Нужно было обдумать и решить, что делать дальше.
Для пенсіонерки Тамари Катрічко із села Копили на Полтавщині це майже розкіш. У її будинку на вулиці Стрельнікова, один Б електрика зникає систематично. У мережі аварія за аварією. Під час останньої увесь дім, а це сорок дев'ять мешканців, з яких двадцять чотири пенсіонери, вісім днів жив навпомацки.
Усе, усе зіпсувалося. Ото дочка вчора курицю ото купила, цепля ото зажарили, це вже вчора, як світ появився.
С лета люди все запасаются продуктами, морозильные камеры, морозят все, а потом мы это все просто выносили. Это было тяжело на это все смотреть. Люди, пенсионеры, конечно, мне их очень жаль. Жаль и себя, но их тем более жаль.
Копили розташовані за кілька кілометрів від Полтави. Тут мешкає понад дві тисячі осіб. Сільську раду ділять із сусіднім селом Терешки. Оскільки обласний центр близько, чимало мешканців їздять на роботу до Полтави. Колись будинок на Стрельнікова був відомчий, тут мешкали працівники ПАТ «Полтава-Авто». Коли підприємство закрило свою філію в селі, колишні підлеглі залишилися на самообслуговуванні. За логікою, вирішити проблему із світлом уже давно мали б енергетики, однак у Полтаваобленерго проблеми одного будинку в якомусь із сіл і за проблему не вважають. Місцеві енергетики щиро дивуються, чому таким дріб'язковим питанням зацікавилися журналісти. Начальник Полтавської філії районних електромереж Володимир Бречко від коментаря телеканалу двадцять чотири категорично відмовився. З усіма питаннями енергетики радять звертатися або до Полтава-Авто, або до рятувальників, чий загін розташований поруч. Мовляв, з ними мешканці укладали договори.
Я звернувся зразу ж, як відключили, до РЕС, районної електросеті, до начальника Бречко такий лист Владимир Вікторович. Він говорить, немає можливості вас включити, от ждіть, у нас є договор заключений із Полтава Авто, вони вам повинні давати електроенергію.
Никто ничего. Вот мы не можем, это мы отсылаем, это Полтава Авто виновата, а те МЧСовцы виноваты, и все. Друг на друга вот так перебрасываются.
Полтава Авто через те, що їхня мережа, електромережа їхня вийшла з ладу, вони тимчасово приєдналися до нашої. Ну, ну, згідно цього спільного використання електромережі, вони підписали договір в Полта-, Полтаваобленерго. І, але в цьому договорі Не вказано, скільки там буде, <clears throat> скільки Полтаваобленерго підключить е, споживачів через себе, щоб перевантаження електромережі було, тому що будувалися і, і пекарня там збудувалася, і маз- магазини.
Ну ні, ну вони ж не їх же договору жильців із, із е, Полтава, із, е, з РЕСом, з районним. У нас же з ними нема ніяких відношень. Тобто РЕС районний зобов'язаний жильцям о- по- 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 осуществити е, поставку електроенергії. Осуществля дальше вообще десь порив прийшов до нас, за нашу територію, нам напряження не поступав. Ну, в зв'язку з тим, що у нас там станція не працює і зовсім закрита, то ми не безпокоїмося для цього, нам воно і не нужно, не поступає, не нужно.
Сільська влада також безсила, кажуть мешканці, утворили О С Б Б, а тому до сільського ЖЕКу жодного стосунку не мають.
Чим сільрада може допомогти, але вони є жителями будинку О С Б Б, тобто вони є розпорядниками е, свого майна і грошових же, фінансових е, всіх е, операцій.
Тим часом за кількасот метрів від колишнього відомчого будинку виросло нове село. Тут зводять розкішні будинки для місцевих багатіїв. Бідніші сусіди можуть тільки здогадуватися, хто мешкатиме за парканами. Подейкують, ніби тут розташована дача колишнього мера Полтави Андрія Матковського та інших місцевих політиків. На вулицю часто заїздять розкішні машини з київськими номерами. Від сторонніх хороми охороняє височезний паркан та гостра на око охорона.
Зона відпочинку тут була, турбаза ось перед вами тут рядом.
Ага.
От. А зараз вирішили, сільська рада віддала ці землі під, е, ну, населення.
Угу. Ну, ви знаєте, хто тут живе?
Ну, не знаю.
Не знаєте, так?
Ну, ну, перед вами, ось дивіться, ось стройка йде.
Тобто вони ніколи не з'являються. Єдине, що знають люди про вельможних сусідів, перебоїв з електрикою у тих, вочевидь, не буде.
Поставили столбы РЭС, по-моему, чтобы был там с- свет.
Коли між обленерго і споживачами з'являється посередник, тоді енергетики вмивають руки і стають просто виробниками послуги. За її якість відповідатиме саме посередник. А в того часто немає технічних та матеріальних можливостей виконувати такі обов'язки. От і виходить замкнене коло, кошти отримує енергетична компанія, а за якість відповідає об'єднання самих мешканців. У схожу енергетичну пастку потрапила і столиця України, переконує голова правління Асоціації сприяння самоорганізації населення Андрій Нестерков.
Дізнатися, а що складаються ці тарифи. В галузі якщо переконаєш, ну,
Мовляв, Київенерго навмисно укладає договори не безпосередньо із споживачами, а з О С Б Б.
всі споживачі сплачують безпосередньо Київенерго. Тобто вони її фактично виробляють, вони отримують всі кошти до копійчини за цю послугу, але от надавачем послуги себе не визнають. Ж Б К О С Б Б несуть відповідальність за неплатників за цю послугу. Тобто борги, якщо люди не сплачують, власники квартир, вони не задоволені цією послугою, їх не влаштовують температура води там, чи температура е, опалення, вони перестають сплачувати. І ці борги Всі на О Ж Б К, О С Б Б покладаються.
Однак добитися того, аби напряму укласти угоду з енергетиками, також нелегко. Якби мешканці села Копили відмовилися від послуг посередників, то за власний кошт мали б відремонтувати мережу, а це кількадесят тисяч гривень.
З водою діло в тому, що в нас, у нас
Коли вони звертаються до обленерго для того, щоб виготовити технічні умови і приєднатися до мережі електропостачання, монополіст обленерго їм виставляє такі умови, що вони зобов'язані за власний кошт виготовити всю документацію, крім того, поставити трансформатора, крім того, протягнути лінію електропостачання, тобто встановити електроопори, облаштувати їх дротом, по якому до споживача доходить електроенергія. І важливий пункт в цій угоді, що тільки в разі введення в експлуатацію все, що люди придбали за свій кошт, облаштували і встановили, автоматично стає власністю обленерго.
Тим часом у Копилах селяни доведені до відчаю. Вони на власному досвіді відчули, що таке бути в Україні маленькою людиною. Їхня проблема статистики чиновникам особливо не псує, а отже й вирішувати її ніхто не квапиться.
Аварійне состояние, кажуть, і все, і ніхто нічого. І то ходимо і плачемо, і що, нічого, нічого, нічого ніхто нам не допомагає.
Хоч би ті чиновники та хоч е, три дня отак посиділи без світу, щоб вони знали, як воно.
Тим часом мешканці очікують середини жовтня. Саме тоді їх обіцяли остаточно позбавити електропостачання. Мовляв, дослухалися до прохань, підключили людей до лінії тимчасово, і цей час минув.
ну, естраду Оце.
Далі розбирайтеся самі. Ольга Читайло, Сергій Декун, телеканал Новин двадцять чотири.